Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Щось в, в оці шевелиться, мабуть, бревно, яке я в собі не бачу. Це жарти, шановні глядачі. Прийшов, надійшов коментар, і я хотів би його розібрати. А на інші питання відповімо трохи згодом. Спочатку я хотів би продовжити історію, на якій обірвалося наше попереднє відео. Це про лібертаріанство в державі. Ліберті це, ліберті це ви знаходитеся у рабстві в державі, тільки вам держава подовжує ваш повідок. Ну, трошки вас попускає. Ну, заплатите не шість відсотків, а п'ять відсотків. Поки що. Це на якийсь короткий термін. Лібертаріанство це, це омо-, омана, насправді, шановні глядачі. При лібертаріанстві ви не зможете е, всі результати своїх, е, своєї праці лишити собі. У вас держава по-любому щось забере, шановні глядачі. А мент, мусор, він стоїть на захисту держави, так як прописано у нього у присязі. Ну, там же ж він захищає народ України, непонятно, хто це, те, що це за люди. Він захищає державу, цілісність її, обороноздатність там територіальну. І він захищає права і свободи людей. За громадян там нічого не сказано, і мусора їх хапають по указці держави, чинуша цих, які їм платять із грошей, які конфіскували у своїх громадян, шановні глядачі. Так що, я думаю, що я пояснив у вас, пояснив вам, що таке мусор, <laughs> що таке держава і що таке громадяни України, якими зараз харчується держава. І вона набира жирок так капітально. Ви подивіться, жоден чинуша не постраждав. Він лише став, він лише укріпив свою владу. І території, які він тепер не контролює, бо чинуша держава оця, вона займається тільки двома речами. Це контроль територій, з яких вона збирає податки. Все. І вон, і вони за відкати зараз набирають кредити, допомогу з інших країн. Вони зараз жиріють. Яка їм різниця тим, хто дає, якщо Відкатиться назад п'ятнадцять відсотків <laughs> на-, налічкою. Яка їм разниця, що в них така сама ситуація зі своїми громадянами, як і у нас з нашими громадянами і нашою державою. В них все ін-, в них все однакове. І паспорт ваш громадянина України – це, як кажуть, лише пропуск на кордоні між бараками по світу. Кругом бараки, вони однакові, шановні глядачі. Я думаю, я вам доходчиво пояснив, чому я не беру участі в цьому дурдомі, шановні глядачі. Я з усіх сил намагаюсь лишити продукти своєї праці собі, тому що я на них трачу свою кров, свій піт. І я проти, щоб хтось це ізимав. Тому що податки – це коли ти даєш бабки, а навзамін отримаєш гарантії. Тебе ніхто не буде бить, на тебе ніхто не нападе, ти будеш вільно працювати, медичне обслуговування. Зараз податки здираються, що я маю навзамін? Навзамін мене ловлять, <laughs> щоб отпиздить, представляєте, шановні глядачі? Кудись потягти і забудь за моє існування. Шановні глядачі, про які податки може йти мова? Це вже бандитська рента за проживання на даній території, яка є непридатною для життя. Чому загинули чотири поліцейських? Тому що в них були бойові набої в їхніх магазинах. Через те вони й загинули. Християнська в нас держава. Единожды поднявший меч, от меча погибнет. Ну, шановні глядачі. Якби в них були холості, ну, по них би стріляли теж холостими патронами. Ну, вони лишилися б живі. Мені, мені взагалі питання таке, така загинули поліціянти, люди, які свідомо брали до рук зброю, їх ніхто не тащив в поліцію. Вони йшли вбивати. Шановні глядачі, ну вони загинули. Ну це, це закономірність така. Ну шкода, що, ну, шкода. Шкода, що вони вбили теж чоловіка. Ну, вони вбили, самі загинули. Це такий, ну, життєвий цикл. Тут нічого дивного немає. У нас випадок був, коротше, років тридцять назад. Е, чоловік визвали поліцію, коротше, на Леніна, напроти музичної школи. Там був комунальний будинок. <clears throat> Приїхав мент, пару ментов приїхали, ну щось там дебоширив там.
Мозюра дебошира, ну, громадянин. В стані алкогольного сп'яніння. Вони постукали в двері. Він подивився, що там прийшли мінти, взяв дробовик і через двері жохнув, короче, жаконом на рівні, на рівні живота. Попав одному ДНДшнику, ну, добровільна народна дружина. ДНДшнику попав, короче, в таз, і чоловік вже тридцять років, він дуже сильно кульгає, короче. Шановні глядачі. Вони теж прийшли зі зброєю, шановні глядачі. Ну що, ми закінчили історію за наше сьогодення. Ну, а зараз коментар. Е, комен... Единожды поднявший меч, от меча погибнет. Це не мої якісь придумки. Це як рядки з самої видаваємої книжки в світі. І комен... і повернемося до коментаря. Вітаю! Перший раз не ставлю тобі лайка, не розумію, навіщо ти рекламуєш того пустомелю Вілда. Що в нього можна навчитись? Ще й кацапською язикою. Зато він тільки за похвали, за похвали ставить лайки, навіть наголошує про це. Я тобі поставив лайк, хвали, хвали мене. Немає слів, яка нещирість. Це жесть. Успіхів, здоров'я, добро. Ну, розберемо його, як то кажуть, по словах. Е, не розумію, навіщо ти рекламуєш того пустомелю Вілда. Я його рекомендую як е, людину, яка кожного дня ходить на пасіку із самої з виносу, ну, з самого рання і показує, як він пасічникує, і головне, він відповідає, показуючи все на практиці, ну, на своїх вуликах. От. Я згадую себе, коли я завів бджоли, в мене не було родинної оцієї лінії, що там змалку до, змалку ти до них привчаєшся, що ти навіть не пам'ятаєш, коли, е, коли ти зрозумів, як вони живуть, ці бджоли. Я завів бджоли отак от, в один момент. Я відкриваю вулик, ну, я дивлюся, і я взагалі дупля не отстрелюю, що там робиться. Я не міг відрізнити матку від трутня, ну, дуже довго, до речі. Я не міг там зрозуміти. І, і ще Оця така маленька паніка, короче, ну, бджоли, вони жаляться. Укуси я вже й пере- переборов, короче. І я відкриваю, і я там не пойму вообще нічого. Ну, я даже не знаю, що там розуміть. Не те, щоб задати пасічнику якесь питання. Я навіть не знаю не те, що питати, я навіть не знаю, розвиваються вони, не розвиваються. Які в них взагалі процеси відбуваються. Почитавши книжки, все рівно я не міг просто догнати. Я брав пляшку самогона, їхав, просив сусіда машиною або платив за бензин, щоб пасічник приїхав. Коротше. Він приїхав до цього одного вулика, і він розказував, пояснював оці етапи. І оце все, е, оце все е, длилось, як то кажуть, ну, длилось два сезони. Я просто ази, от навіть, щоб зрозуміти, які процеси там відбуваються, я не міг понять просто. Ну, потім по чуть-чуть, по чуть-чуть е, воно пішло. Я пасіку завів у дев'яносто восьмому році, тисяча дев'ятсот. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак воно пішло. Ну, вже е, де, кого от, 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 от Сірий, от кого ти, е, мені Сергій написав, ну, от кого ти от, е, порекомендуєш сам дивитися, щоб от чувак просто він сьогодні купив пакет, перший раз він його бачить, короче, цей пакет. Він купив вулик, і от кого дивитися, щоб іти разом з ним покроково, ну, розвиваючи оцю сім'ю, завести оце бджільництво. Кого він буде дивитися? Дніпро, Стрільця, Баскевича. Ну, Баскевич — це інформаційний канал. Це. Кого він буде дивитися, короче? Ну, Костю він Мозолюка буде дивитися. Ну кого? Ти вести канал не хочеш. Я канал вести теж не хочу. Ну, в такому, в такому іменно ракурсі, щоб отак з нуля хтось мені задав питання, короче, а я зразу схопив те питання і побіг на пасіку розказувати. Я теж нахрен воно мені надо, щоб отак покроково щось там, ну, з кимсь іти. Ну його нафіг, ну. <coughs> Я виписую питання, ну, виписав. Оце вже для мене праця, ну, я їх виписав. Потім, коли я там буду, я там хоп, і розкажу щось чуть-чуть, щоб особо сильно там не заморочуватися. От я пам'ятаю питання, от задали мені питання, як зберегти спину. Я пам'ятаю про це питання, ну, пам'ятаю, але я ніяк не попаду то на пасіку, короче, то снігом замело, то То треба його тягти, там з- з шапки снігу на вуликах, треба показувати. Думаю, та ну я нафіг потім прикручу на нуклеуси ручки, тоді покажу. Я пам'ятаю ті всі питання, я на них відповім. Але де взяти іменно блогера нашого, от блогера, щоб іменно так, як Вілд, блядь, тошнив на свої пасіки, короче. Ну, де? От, Серий, от рекомендуй іменно таку людину. Не надо оцих всяких або бджільництво в Україні. Це взагалі не канал. Або лайкбіт. Херня повніша. Якщо ви не, ніколи не бачили бджол, а купили пакет, от що, лайкбі дивиться. Це взагалі чепуха. Надо дивитися іменно людину, яка ходить і тошнить у себе на пасіки. Оцим займається Вілд. Ну, єдиний, хто цим <laughs> займається. До речі, він не купує у мене бухло. Ну, він не купує бухло. Ну, у мене нема ніякого корисливого мотиву <laughs> його рекламувати. Ну, я реально підходжу до цієї справи. От реально. Ре... А реальність вона така. В тебе є пакет, що з ним робить? Та хрен його знав. А оцей свої технології, оцей Яценко, короче, ну, Ромка поперекидав у себе в хаті. І що? Та хуй його зна що. Як вони обсижувались, як розплод ішов, понизу, поверху, короче, як він під'їдав той мед. Ну тут, тут же ж непонятно, тут же багато нюансів. Він покидав ті рамочки, як дебіл. Для начинаючих. Так само, як і я, і після нього у себе там в майстерні. Я ті рамки попереставляв. А на якому етапі розвитку ті рамки? Хрен його зна. Ну, там стільки нюансів. Оці всі нюанси розказує Вілд. Ну, я, от я теж зі своїх років дивлюсь на того Вілда. Ну, Серега, привіт. На Вілда, ну, ну да. <laughs> Щось чоловік розказує, да, плете, чуть не сказав. Але він хоч щось робить. Він відповідає стабільно на коментарі. Коротше. Ну, хто ще на них відповідає? Та всі ложили на ті коментарі. Ну, один Вілд тільки на них відповідав. Ну, от і все. Ну, він не купує мене бухло. Ялівець, <laughs> дуб горіх, вісімдесят гривень нуль п'ять, який ви можете замовити на оцей вайбер. Ну, оцього всього він не купує. <laughs> Повторюсь, і він... В мене нема е, корисливого мотиву, короче, е, його рекламувати.
Якщо є ще такий, як Вілд, ну, який грамотно розказує, для людини, яка купила перший раз, яка займалась, е, точила на заводі або сварщиком, яка за-, е, якій принесли вулик. Бери, займайся, коротше. Хто ще, крім Вілда, ну, таким може, таким займається, іменно так, знаєте, от іменно по, не покроково, а отак гусіним шагом, короче, гребе по тих рамочках своїх, короче, <laughs> рамках. Ну, хто, крім Вілда, ще цим займається? Ну, я, я не знаю таких людей. Я вчора подивився е, Володимир Лотос про Дадон. Ну, щоб його дивитися, короче, надо, блін, блін, двадцять років бджолами займатися. Ну, це ж ідіотизм, короче. Ну, шановні глядачі. Е, Ну, про, я вам розповів про свої мотиви, щас, типа, ще й кацапською язикою. Що таке мова? Мова – це лінгвістичне знаряддя для досягнення ваших цілей. Ну, цілі у вас можуть бути різні. Ну, візьмемо ціль бабло, короче. Ви стоїте на базарі, продаєте свій мед. Підходить людина і на російській мові просить щось показати. Ви їй на російській мові з української переходите і показали. Вона, короче, дала, типа, вам бабла, короче, і пішла. Ну, ви далі розмовляєте з сусідом на українській мові. Ну, тому що він з Полтави теж, короче, і ми ви з ним. Підходить чоловік, короче, на російській мові. Ви, забуваючи, що, ну, не відходячи ще від розмови з сусідом, ви йому на українській щось розкажете, а він каже: а можна перейти на русский, мне не совсем понятно. Ви кажете: конечно, короче, і на російській мові продов-, продаєте йому, показуєте, продаєте мед. Він дає вам бабло. І тут, короче, мед ваш, ну, бабки ваші. І тут уявіть картину, що ви, що ви, блін, оцього всього не розумієте і стоїте на реалізації чужого меду, який на реалізації чужого меду, за який, за ре-, ре-, за реалізацію якого вам платять поденно. Ну. І ти стоїш і розмовляєш на українській мові, приходить чоловік і просить перейти на російську, <laughs> а ти йому кажеш: та пошов ти нахуй, короче, своїм русским язиком, короче. Иди за кораблем, короче.
Шановні глядачі, чоловік розвернувся і пішов. Ви, він вам не дав бабла. Чи ви, ви втратили від цього? Та ні, звісно, вам плювать, коротше. Ну, на оце все. Дав він вам бабла чи не дав. Зато ви задовольнили своє его, коротше. Отримали зарплату за день у свого господаря. І оце завжди такі у нас патріоти, шановні глядачі. Як то кажуть, ну, він притопив свого господаря на бабки, ну, зато він за Україну. Я вже не, я не почну вже розказувати, що російська мова це, це наша мова. Ну, це наша мова. Ну. Я вам за лінгвістичне знаряддя, лінгвістичний інструмент для досягнення ваших цілей. Ви будете йти, йти по Англії, короче, десь там. І ви що, короче, українською мовою будете питати у вас, де там вулиця якась там. Ні, звісно, ви перейдете на англійську. Ну так а де патріотизм тоді, короче? Ну, де продвигання, короче? Оце все. Оцього всього. Шановні глядачі, ну, якщо ваша ціль стоїть, короче, задовольнити своє его за рахунок гос- чужих, чужих людей, ну, повернемося до продаж меду, ну, як реалізатора, то чому б і не обматюкать того російськомовну людину? Ну, розумієте? У вас є ціль задовольнити своє его, коротше. І ви за рахунок свого роботодавця задовольнили, коротше, обматюкавши того типу, ну, <laughs> російськомовну. Ваша ціль досягнута? Досягнута. Ну. Але якщо ви продаєте свій мед і... Ні, але якщо ви продаєте чужий мед, і ви, у вас є надія із сьогодні з коси забрати собі зарплату, яку вам господар чомусь затримав, ви, звісно, перейдете <laughs> на російську мову, отримаєте з нього бабки, заберете їх собі, коротше, і скажете своєму роботодавцю: та я взяв тут зарплату, мед я продав, не надо мені <laughs> за сьогодні. І ви теж досягнете своїх цілей. Шановні глядачі. Але зараз уже стільки переводчиків, у вухо вставив мікрофон, вже мова не актуальна. В сьомому техноекономічному укладі це вже взагалі для перво... первіснообщинних, як то кажуть, людей. Це тільки в Україні може виникне мовне питання, тому що Україна, дивлячись по голосуванню, складається і масово із долбойобів, коротше, і ідіотів неосвічених, які навіть про це не, не підозрюють. Оце в мене що?
Шановні, оце мене що, блін, мене удручає оце все. Мовне питання могло виникнути лише в Україні. Ніде в світі воно ще не виникло. Ну. А де там європейські країни? В Швейцарії, мабуть, чотири мови. Ну, законні. Ну. Шановні, от таке з мовним питанням. Я, я вам за мову розповів. Я довго уникав оцього, оцього, як то кажуть, мовного питання. Ну, я вам відповім і на це. Ну, мені що, не пофіг мені чи що. Зато він тільки за похвали ставить лайки. Мене це взагалі не інтересує. Я, от мені написав вчора там чоловік, типа, а Толян ставить лайки. От я завжди ставлю лайки. От відос дивлюсь, завжди ставлю лайки. Тільки спочатку ставлю лайк, а потім дивлюсь, щоб не забудь. Там, ну. З, навіть наголошує про це, я тобі поставив лайк, хвали, хвали мене, немає слів, яка нещирість, це жесть. Насчет лайків, у мене перві сто відосів, мабуть, чи сто двадцять, вони були всім учасникам, я давав по трьохлітровій банки медового самогона. Чи цукрового, не пам'ятаю, що було, з того і нал. Я їм за перві два роки віддав десь півтони самогона. Ну, п'ятсот літрів точно віддав. Ну, шановні глядачі, я свої бабки вкладав в канал. Ну, якщо це все порахувати, ну які лайки, коротше, ну, я, я, які лайки та яка, як то кажуть, монетизація мене взагалі цікавила коли? Ну, яка, скільки? Долар за відос, та я не буду його за долар знімати, шановні глядачі. Ну, я знімаю, ну, знімаю і знімаю, коротше, шановні глядачі. Я завжди хотів щось знімати, ну, зараз знімаю відоси, а хотів фільми знімати, якщо чесно. Отаке от, ну, Сергій, напиши, ну, хто із... Яка альтернатива Вілду, от ти бачиш просто. Тільки отак, ну. Людина, незнайома абсолютно з бджолами, отримала вулик. Все. Ну, до, на який YouTube канал ти пошлеся, що він тебе виведе в збагачення, коротше, ну, так дэ і тому подібне. Хоча б не загубить сім'ю перший год. Шановні, отакий відео, шановні глядачі, за Вілда. Я так його і назву. Про Вілда, коротше. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом, яке Вілд не купує, <laughs> з вами Pasika Help.